Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати INK Game.
Всім привіт, сьогодні ми граємо в INK GAME.
Всім привіт!
Погнали
З вами я, Леонід, на каналі Літі Games України.
З підписниками і
всі в катку, всі в катку, всі в
Та сьогодні ми будемо грати в
всякими друзями.
катку.
Roblox INK Game.
Вот.
А то я сьогодні не один, та зі мною Никита блогер та його команда.
О, бандаж дали.
Все.
Це мій приватний сервер.
Як нас багато. У нас не дуже багато сильно.
Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал, на каналі
Нас 8.
Стоп, тут є.
Никита блогер, поставте вподобайку зверху, підпишіться для мене коментар, там не забувайте про телеграм-канал.
Ага. Капець Леонід базу видав.
Це складно, але для нас приємно.
<laughs>
Хто виходить?
Ай. Давайте всі швидко заходьте.
Та все, та всі зайшли швидко.
Давайте, хвилина секунд залишилась.
Все, ми зараз катку починаємо. Я буду всі.
Хто виходить, ё-моё?
У Никита прям флешбенг.
Я знаю, я знаю.
А вони собі номера міняють.
Мужики, я 333.
Круто.
О!
О, повезло, повезло.
Я 144.
218.
Мишаня, Мишаня.
Паямба.
46.
Карамба.
Коротше, в кого прошу?
Я 242.
Сева. Видам все на практику. Сева. Чуєш ти? Ти, Сева.
Я 380.
Так.
Я чекай, я не хочу розказувати всім.
Подожди, дайте я собі голову полічу.
Я тобі напишу. Я тобі напишу, Сева.
Окей.
Шостий де? Ага. О, 123-й, дивіться.
Добре. Сева, тільки це секрет.
1, 2, 3.
Нікому не розказувати.
Угу.
Бистріше заходьте в катку.
Поїхали.
Все, не виходьте.
Та все, вже всі в катки.
Спокійно.
Ми перезаходити не будемо, якщо хтось вийде случайно.
Спокійно. Па-па-парам-па-пам.
Нас тільки восьмеро.
Вау! Що таке?
Да. Так нас не восьмеро, нас семеро. Геній.
О.
А, ні, це. А чому там на. Що? Бо я щось путаю, або я не знаю, коротше, все.
Йому через 10 секунд.
Все, починали.
Хі-хі-хі-ха.
Реально сьомеро.
Поїхали.
Добре.
Нарешті ми в катку
Червоне світло,
Сева, в тебе який
полетіли.
зелене
клас?
Green, red
Сева.
світло.
light, green light, green light, red light.
Все.
Сева, в тебе який клас?
Микита, як ти так робиш?
Йома, Андрюха, як ти 222 не став?
Frogman.
Ні, це в Андрюха 221 номер, у мене 333.
Ой, ну, в мене клас такий. Типа я можу отак от.
А який?
Сева, що в тебе за клас?
Як він називає?
Який в тебе клас, Сева?
Плантом степ.
У мене знов є димовуха.
Так, пацани, час іти.
А, добре, погнали. Катку. Сева.
Що, собака?
Ту-ту-ту-тум, ту. Ту-ту-ту-тум.
Не квакай.
Ти, бляха.
Кузі додав.
Ага.
Давайте всі всередину підемо.
Давайте всі.
Середину.
Давайте всередину, всередину, всередину.
221, я ну не плакать!
Давайте, давайте.
Давайте сюди.
Ну все. Щас починати.
Сава, я тобі там написав дещо.
Ага, поняв.
Я буду плакать.
Не плач.
Сава, ти головне мене найди.
Ой.
Я там.
Мені пихати вас?
Окей.
Зелене світло.
Ой.
Сава, я до тебе прибіжу.
Та що там за...
Зелене світло.
Green light, пішли там.
Сава, йди, йди, біжи вперед.
Red light.
Ай, що ти не зробив?
Іна, я тобі кое-що написати
Якід! Ні!
Дякую.
тобі.
Сава, пиши. Негайно. Якщо що, один одному
Добрий вечір.
Живи.
допомагає, мене.
Навіщо ти мене пихаєш?
Ай, Андрій! Не роби, будь ласка!
Біжим, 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 біжим.
Не штовхай на Андрію!
Да на Міша Форден, що ти робиш?
Думаю, мене тут не підтримують.
Та що там трапається з Мішею? Що Міша?
Сава, головне, не підходь до Нікіти.
Бляха.
В Нікіти Phantom Step. І він може просто нас і збити жорстко.
Ну.
Угу.
Так що, якщо що, обережно.
Так, спокійно.
По стелсу.
Я сам я.
Поки, якщо нас ніхто не бачить, значить це дуже добре.
Так,
Просто біжимо вперед.
Хто зробив на телефоні Green Light?
все.
Біжим, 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 біжим.
Ай.
Давайте всі остальні, біжіть.
В Інкгеймі неможливо обманути.
Поки іде. Red light, green light.
Все, погнали, Сава.
Ну.
О,
Все.
Я
Спасайте одне одного.
Сава, тільки давай дуже.
встигли.
Ми не знаємо, хто тут є, але мені треба вбивати.
Я тут хочу рятувати. А ти що ти тут робиш? Що ти робиш?
Бляха, не вбив.
Та навіщо він це робить?
Що було? А що було?
Андрюха повівся на те, що я включив звук Green Light.
Боже, а мені скучно, я йду Андрюхою вб'ю.
За що?
Я ще чесно, я не дуже люблю, ну, кальмар.
Я тебе зараз зб'ю.
А це я підписникам, це не мене.
Ні.
Спасибо.
Бляха, ну добре, не буду збивати.
Ну, сам напросився.
Ти не достається?
Ти!
Ох! Ти воно.
Якід! Якід!
Блін, а я случайно пішов і я
Ах ти!
Давай, давай, давай.
Хе-хе-хе-хе-хе.
здох.
Ха-ха-ха.
Та почекай, ти тупе!
Муха, ха-ха-ха.
Якід! Ні!
Дем'яна случайно здох.
Ні!
Дем'ян, як ти помер на першій грі? Ну що, всі попомирали? Як так?
Оце мене був.
Та куча повбивали його.
Андрюха, а ти рілі повівся на те, що я включив Green
Ні, двоє здохли.
Ого, завжди.
Light?
Ай, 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 ай!
Двоє здохли.
Ну і навіщо Леонід вийшов?
Ай, що я це зробив?
Троє здохли.
Четверо здохли.
Я буду за Орексеном
Чекай, а хто здох?
Я не це зробив.
наблюдати.
Четверо здохли.
Нікіта живий, Артем живий, Арсен живий
Давайте ще заново.
<laughs> Як ви так
і Назар живий.
Буду за Орексеном
Так.
померли тупо?
наблюдати.
Я не поняв.
Я наче я це зробив.
А хто тут?
<laughs> Як ви так померли тупо?
Ні, 221.
Я хотів Андрія вбити, зато я його вбив. Може, здох сам, але я його вбив.
Так а навіщо ви йшли на червоне світло?
Я теж хотів когось підставити.
Ви тупі чи що?
Давайте ще заново.
Я інколи тут, я це обманював.
Мене толкнули.
Ні. Я буду слідити.
Включав Green Light.
Я буду слідити.
Так Дем'ян пішов на червоне світло.
Боже. Є. Случайно.
Ой.
У мене кнопка зажалась. Ой, злиплась.
Ой. <laughs> Як бляха вона може злиптись?
Капець.
Собака.
Ех, 221 вибив.
Заїла.
Ну нічого, я помщусь.
Вас тільки чотири йок макарок.
Давайте ще раз зробимо, тому я зробив одну маленьку помилку.
Орексен.
Після першої гри половини
Що?
Відімстиш за мене, будь ласка.
гравців.
Давайте.
Так. Міша Фортуна, кому ти мститись будеш, якщо я його вбив і я сам здох?
Нарешті нормальна картка червона.
<laughs> Факт.
Нікі, давай, будь ласка, ще раз зробимо, тому що я
Та це не ти мене вбив, мене як це ти вбив.
Ну так ваша вина, що ваші ошибки.
Мене
То
Що я можу вже зробити?
вбив 159.
Я заново не буду нічого знімати.
случайно зайшов на
159-й. Артем, ти вбив Андрія?
221 дух твій. Скажи, хто тебе вбив?
Хоч би мене Мона Ліза випала.
159.
Я зараз прийду.
59-й?
Ти його вбив.
Він сам помер, як по-чесно.
Артем, ти вбив Андрію. Тепер Міша
Я забагався.
Йо, це ж може Мона Ліза
Міша.
О.
випасти. Тут же ж великий шанс, або той чубрик.
Короче, я зараз прийду.
Да ну ні.
Я також вийду, тому що я
Сме.
Хай мені Мона Ліза випаде.
буду чекати вас.
Дайте мені Мона Лізу.
Алло! Уу!
Мона Ліза. Трикутник.
Мені круг випав.
Трикутник.
Все, пацани, я тут.
Я не побачив, що мені випало.
А, всім кекелі випали.
Андрій, який
Мені
Я вам почекаю.
тебе номер убив?
Я почекаю, але
Ну, 159.
трикутник.
Так він сам помер, як він, бляха, його ніхто не вбивав. Його навіть не трогали.
Блін.
Ти, Вася, мене він толкнув.
Хто толкнув?
Все, я вирізав.
Так тут навіть такого номера немає, 69-й.
159.
Я надіюсь.
А.
Я найбільше надіюсь на Орексена, я надіюсь, він виживе.
Ай-яй-яй, ото челіка треба пихнуть. Во.
Орексен, біжи, вони тебе зараз пихати
Судная ночь.
Його треба вбити в судну ноч.
будуть.
Я помщуся.
Це Артем вообще-то.
Зараз буде резня.
Давай помстимося, Міша Фордан, за того Андрійчика.
я вам буду просто почекаю.
Жрать бухло.
Скіпнули, він не вспів договорити.
Жрать бухло.
Я тебе уб'ю.
Ну, я знаю, там реально бухло дають замість школи.
Любов. <laughs>
Подумаєш, 333 це трохи пивка львівського бахне із онігірі цими.
Ну, я подумаю.
Так, я буду бутилки розкидати, мені все одно.
Ура!
Як?
А я буду битись.
Спасибо за вилку.
Я воздух п'ю.
Кімбал. Що за кімбал?
А куди ми заранили? У мене одне питання, де він?
Ні, коротше, я буду грати в Fortnite,
Круто.
тому що мені друг прислав.
Бити, ніби я щось таке погане зробив.
А якщо що, коли
Ти погане зробив.
Тебе тільки нету хочу бити.
Чи вони мене хочуть?
Я тебе уб'ю.
Тільки не знаю.
Бо ти вбив того. Андрійчика, Адріану.
Ні. Боже. Не надо Артема, та Артем нічого не зробив поганого.
Він вбив Адріану.
Він не вбив його.
Вбив, він штовхнув.
333-й бухла напився.
Боже, та що я зробив? Я всі хочуть вбити, поможіть!
А Олександр десь заховався, йо-майо.
Ай.
Та йоме, що я по тобі попадаю? Я щось цей Михаїл перепив горілки трохи.
Не знаю, має все.
Бляха, shift зараз контрол.
Да, ми jumping.
Так, все, контрол.
Джампер.
Все. Грінбі, на. На. Оце шефтвок делает дело.
Жорстка тикалка.
Та бляха.
Опа. Де ти?
Сюда.
Бля.
Есть!
Та не надо мене.
Ми тебе не збиваємо. Ей! Ай. Я саппортом <laughs> напився по фактам.
Бляха, я вас зараз всіх поперерубую. Ех.
<laughs> Ладно, не добивай, не добивай, хай буде. Не добивай, я тебе ще уб'ю.
Артем вообще живий, я забув вже.
Да.
Ух, треба попити.
Орехен.
О, подивіться назад, подивіться назад.
<laughs> Да він, бляха, revive заюзав тупе.
Йо.
<laughs> Треба його вбити. Давайте, може, перетягування все-таки.
Угу.
Команда хрестиків!
Перетягування.
Перетягувати.
Команда хрестиків.
Скіпайте.
Коротше, мені час піти прийти, тому я поїм чека і час робити геймплей по Fortnite. Якщо що, я буду свій геймплей. Гаразд?
Ок.
Ну добре, ну добре.
Як можна було за одну гру стільки смертей, йо-майо?
Сава, ти як здох?
А.
Я хотів когось підставити,
Ага, карма.
а я сам себе підставив, мене само пішло, начало йти щось.
Ну так а що у вас клавіатури такі лагоди?
А зараз що в нас, перетягування каната чи в нас?
Ні.
Хованки.
Оце говно.
Ну.
Будь ласка, синій, я вас
Угу.
Схован.
прошу.
Ай.
Вася, ти що виставляєш на мене
Я ща прийду.
Синій!
пушку? У мене теж пушка зараз буде.
Синій. Синій! Не факт, що в тебе пушка буде. Синій. Синій. Синій! Ну все, я, получається, вже вижив. Бо карта велика, а як ви мене знайдете?
Там цукерки є. Куся.
О, Міша Форден, добрий вечір. Давай разом заховаємося.
Ой, Артем, тобі кирдик!
Сюди йди, Міша.
Погнали.
Артем, ти шукаєш!
Не-не-не, от сюди, от сюди.
Я знаю, я не хочу.
Йдем.
Міша із Нікітою вони ховаються.
Я знаю одну хованку. На першому етажі одну хованку. Так. А, ні, то не то. Бляха. Чекай. Оце.
Я вообще в цю игру играть не умею.
Десь. Закривай за собою двері завжди. Бляха, відкривай. Закривай. Все, йдемо. Йой. Ти можеш відкрити?
А якщо ти знайдеш їх двох, вбивай Мішу, тому що він слабіше.
Не, не.
Валим сюди. Ой, тут ключ.
Ключик. Трикутничок, треба ще кружочок.
Ти Орексена вбив?
Ага. Сюди не можна.
Я можу зайти, подожди.
Давай.
Это чё?
А тебе. А ти круг знайшов?
Почекай, не заходь.
Бля.
Ау.
Я нікого знайти не можу.
Почекай, йдемо сюди.
Нікого знайти і все, і ми зможемо це.
А якого кольору на жилет?
Почекай, але зразу не заходь. Ага.
А подивишся.
Флай, флай, флай.
Ну, а тут вон можна просто бути, все.
Не йди за мною.
А я найду.
Подожди.
Пацани, вони на третьому!
О боже, щось плохо, подожди, щось мені плохо, треба горілки випити.
Алло!
<laughs> Говорив Рем Міш.
О, як хорошо. І треба закусити.
І де вони?
Так. Що?
Орексен, я вірю в тебе, ти не здохнеш.
Та я їх знайти не можу.
Хочеш коржика?
Нє. У мене був коржик, але мені лень.
Ти кальо, шукай президент, ти не здохнеш. Не здавайся, біжи далі.
Ну ти собака. <laughs> Ой.
То я.
От в тебе скін собаки. <laughs> Ай.
Бляха.
Ну що ти зробив?
Та я нікого знайти не можу.
Ухильнувся, типа, чи що?
Так.
Та ще нікого.
Так. Так. Так, так. Опа.
Happy New Year.
Ха-ха-ха.
Нас з восьмеро лишилось четверо.
Куда ти побіг? Почекай. Тебе ще вбити можуть. Ти тупий, нафіга ти двері відкрив?
Та як вас знайти?
Ви реально... Міша, ти случайно горілку з пивом не перепутав?
<laughs>
Мені кажеться, перепутав.
Та Орексен буде на третьому.
А, сумасшедший.
І де вони?
Та ти стоїш ззаді. Що ти якийсь сумасшедший став? Добрий вечір.
Арем, вони десь біля стіни засілися. Боже. Ти реально горілку з пивом перепутав, я чую.
Геній.
Та він перепутав.
Арем, ти на якому поверсі? Арем, ти на другому, що ли?
<laughs> То йде вони.
Орексен, біжи за Артемом. Вони там підсвічуються ті двоє.
<laughs> Ну ви все одно нас не знайдете.
А, я бачу вже.
Ви все одно не встигнете.
Ми вже не встигли.
Встигнуть, можливо.
Ми не встигли. Все, ми не встигли.
Пом'янемо.
Домино, номино.
Земля вам пуховік.
Двоє залишилось.
<laughs> Який землянам пуховик ти вообще?
Так я Орексену своєму брату.
Да.
Мені теж уже скучно.
А мені ні.
Ти точно не пиво випив, ні?
Ти точно не пив реально.
Міша, мені здається, ти реально пиво перепив.
Горілку.
Пиво перепив.
Горілку.
Ти вообще вмієш проходити jump rope?
Коротше, вияснили, Міша пиво пив замість того, що замість горілки.
Тупий. Сумасшедший.
Він п'яний.
Jump rope.
Він, кажись, пиво перепив.
Джом, дом, джам, джам, сахур.
З Міша Форда тут jump rope проходимо.
Микита!
А!
А ти гуляєш у Краді Брейнрот?
Не.
А що в тебе було саме імбове?
Ти вообще знаєш, як це проходить, Міша?
Знаю.
Я поки що ютубчик подивлюсь.
А то йдем.
А я що йду ігру в кальмара добудовувати. В 10 бусі.
Окей.
Що?
Дем'ян, я з тобою.
Нет, Міша!
Добре.
О, як ти вижив?
Ну що, мені ще з чимось треба змагатись взагалі-то.
Дем'ян, я з тобою.
А не сам, бляха, in game проходити, розумієш? Тун, тун,
Що за тривога?
тун. Капець дрище. Ура! Ми пройшли.
Я бунт хочу.
Багато хочеш. One more game. One more game. One more game. One more game. One more game.
One more gay. One more gay.
Якщо що, на віп-сервері все рівно це. Не дають награду. То все. One more game.
Я пустила автобус.
Йо, зараз мост. Капець нам.
One more gay. Так.
Дем'ян, дай building, дай build.
Тут, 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 тут.
Oh, baby, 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 oh, baby, baby, baby.
Хто буде перший пригати? Давай, давай на чувачі, хто буде перший пригати.
На ножниці.
До нас розберемо.
Камінь ножниці.
Сава, якщо ти мені розкажеш, що це за два шарика якесь зло, от тоді я тобі дам буде, то якщо ти розкажеш, що це.
Я машину
Що Міша фірма?
На суєфа давайте.
будував. Я типу машину будував.
Подожди, дай я подивлюся, яка це.
Окей? І, Сава, якщо я попереджаю, я Орексану не дам буду то.
Так, думаємо логічно. А, окей.
На цю тільки не пригай, вона чуть якась подозрительна.
Та й не потрібно будувати.
Він не просив просто.
Кстати, really.
Take, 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 take down.
Направо.
Ні, ну і прикольно.
Мне кажется, налево.
Мені кажеться, направо.
Та бляха, за що мене вертай посилають?
А, ні.
Орексана,
А йоп.
Да як ти, бляха?
дивися.
Так.
Капець у мене напарники, конечно.
Давай, йо, це саме моє неулюблене, я якось не допригую.
Микита, просто пригай прямо.
У мене теж таке було. Все. Я пройшов in game, але не факт.
Так. Трохи поменше.
Не факт.
Або факт, я не знаю. А що в кінці буде?
По факту тобі має, можливо, що прийдеться ще одну ігру проходити.
Ага.
А що зараз буде?
Бляха, з ким мені тепер змагатися? Я що, сам в in game і?
Трохи побільше, тонше.
Ну так.
Ё-моё.
Твоя задача просто вижити.
Ё-моё.
Поняв.
Ідеально.
А як мені вижити, бляха, якщо тут нікого нема?
У мене раз так було. Я на стеклянному мості здох, коли один лишився.
Ой, геніуси. Ой-ой-ой-ой-ой, не надо, не надо, я уже забыл, что вы тут.
Ти знаєш, наскільки я ненавиджу таке.
One more game! One more game. Ти.
Не поняв, щось сюди прийшли, я ж проголосував. Почекай, чи я про бунт проголосував? Про що я голосував, я не знаю.
А що?
Вроде One More Game.
Ой. Та блін, а не то взялось.
One More Game?
Та що ти підлогу рисуєш?
Капець.
Мислі, де?
Та в мене воно случайно натиснулось на підлогу.
Не, вроде все норм. Зараз One More Game буде.
Орексен!
Що?
Пацани, ви двоє, йдіть сюди, я покажу вам поки що результат. А хоча, давайте це секретом.
Андрюх, можеш прийняти?
Що?
Давайте поки секретом.
Так.
Можеш прийняти
Заходь.
І
те, що я кину?
А що?
все.
Ну просто прийми, мені треба.
Проходим, проходим, проходим.
Уже вийди.
Все, велике дякую. Можеш це.
За секрет поїдемо домашній.
Ніфіга собі.
Добре.
А що за гра? Микита?
Зараз mingle має бути.
Можеш подивитися?
Mingle. Вроде. Да, що?
Що за мінгл?
Це отаке. А, ти вийшов, ну ладно.
Даже норм.
Ок.
О.
Так.
Непонятно, що за мінгл?
А, я не знаю.
One more day.
Ну, один, звісно, а що, два типа має бути, я не знаю. Закриваємося. Все.
Ай, Орексен.
Ночуємо тут. А це буде ізічка. Все.
Ку, куне, ку, ті, пія, сунда. Щось в тому роді я маю побудувати.
І що ти побудувати могла?
One more day.
Поки що я нічого не побудував.
А, жирафа Целестры.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Езочка.
Лена! Це маєш побудувати.
Ура, я фіналіст.
Так. Ідеально, ідеально.
Так. І. А, все? Езочка. Все, ну короче, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Все, всім пока-пока.
Всім па-па.
А,
Ну, попав.
Всем пока.
до побачення.